Ми вже закриваємося, але я вам покажу овальчики розміру 80 на 1,5, які підійдуть вам в любу кімнату. Чому? А дивіться, будь ласка, є в сірому кольорі. Дивіться, красивенний сірий відтіночок, краса, і є також вони в біжевих відтіночках. Подивіться також. А вам вибирати або в сірих, або в біжевих відтіночках. Ну обидва вони хамелеони. Так, дивіться, будь ласка, зараз він йде до вас ніби світлою стороною, правильно, да? Но тільки ми його таку міняємо, він одразу ж набирає темних відтіночків. Якщо ми візьмемо його так от донизу, одразу йде світлою стороною. Хамелеон, сіро, бежевий, кремові відтіночки, подивіться, яка краса. Ну якщо ви все-таки і думаєте, що вам підійдуть тільки бежеві відтіночки ще з бахромою, будь ласка, вибирайте бежеві відтіночки з бахромою. І, до речі, в нас є дуже класний малюночок, це наша французька класика під мармур. Да. Подивіться, будь ласка, яка красивенна, красивенна краса. Неймовірний килимочок у розмірі 1,20 м на 1,70 м буде коштувати 1900 гривень і доставочка буде безкоштовна. Красивенний, правда, килимочок. Слідкуйте з нами, підписуйтесь, подивіться, скільки у нас цього всього добра. Буде на всю Україну. Звертайтесь.